У цій групі друзі всі. Я, і ти, і ми, і ви. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми одна сім'я. Йдучи сьогодні в садок, знайшла я незвичайний клубок. Взяла в руки, роздивилась, а то зайченятко скрутилось. Стало страшно тут йому й дуже сумно одному. Малята, давайте відведемо зайчика додому. А де ж живе зайчик? Так, у лісі. Отож одягайте, малята, шуби, чоботи. Вирушаємо. Чому ви не хочете одягати цей одяг? Так, тому що жарко. Цей одяг зимовий. А яка зараз пора року? Весна. Отже, ми одягаємо весняний одяг. Легенькі куртки та кросівки. А як ви здогадалися, що зараз весна? Взимку йде сніг, дерева стоять голі, без листочків. Діти одягають теплий одяг, рукавички, шапки. А навесні сонечко пригріває тепліше, прилітають пташечки із теплих країв, розпускаються листочки та квіти. Ось ми і в лісі. Давайте познайомимося з лісовими мешканцями та визначимо, хто з них добрий, а хто злий. Сова, яка вона? Сова дуже мудра та добра. Вовк. Вовк злий. А лисичка? Лисичка хитра та теж зла. Зайчик. Він дуже добрий. Бабуся червоної шапочки. Добра. Лісовичок. Добрий. А баба Яга? Вона зла. Чи подобається вам, малята, в лісі? А чи знаєте ви, що корисно для лісу, а що шкідливо? Розгляньте уважно малюночки і скажіть, що для природи корисно, а що шкідливо. А нам вже час повертатися додому. Бувай, зайчику, не сумуй.